Цікаво, ми всі звикли до думки, що шахед достатньо дешева фігня, яку Росія зможе запускати умовно вічно, навіть якщо гаряча фаза війни закінчиться. Але зараз, мабуть, вперше можна сказати, що у війні на виснаження шахеди стають неефективними. Financial Times випустили статтю, де розкрили подробиці антидронового захисту, що розгортає Україна. Насправді нічого особливого по характеристикам не розкривали, не переймайтесь щодо цього, лише заявлену вартість та ефективність деяких штук. Причому самі вони таких висновків не роблять, але я би це назвав сенсацією, якщо так. Взагалі розповідають про багато засобів, але поговоримо на прикладі дрона-перехоплювача «Жало» від диких шершнів, який оцінюється в дві тисячі сто доларів та має заявлену ефективність сімдесят відсотків. Якщо довіритись цій інформації, виходить, що півтора жала йде на один шахед, який в Росії випускається під назвою «Герань два». Його ціна за відкритими джерелами зараз від тридцяти п'яти тисяч доларів, але все ж ближче до п'ятдесяти, і бувають навіть значно дорожчі з модифікаціями. Поки що уявимо сферичного коня в вакуумі, ідеальні умови, бо треба від чогось відштовхуватись. Беремо з запасом два жало по дві з половиною тисячі доларів і отримуємо в десять разів менше затрат, ніж росіяни тратять на один шахед. Я знаю всі ваші заперечення, але саме так ми можемо трохи зазирнути в майбутнє. Так, деякі шахеди долітають і роблять набагато більшої матеріальної шкоди, уже не кажучи про те, що вони забирають безцінні життя людей. Проте поки що абстрагуємось. Це все питання масштабування, розгортання та майбутньої ефективності. І в цьому, якщо подумати, є логіка. Шахед набагато більший. Він має пролітати більшу відстань, відповідно нести більше палива, більше вибухівки, що означає мати більший планер та потужніший мотор. А дрон-перехоплювач розрахований на хвилини роботи. Відчуйте цей момент. Доведена до ідеалу технологія дронового перехоплення за визначенням має бути в рази дешевше за дроновий засіб ураження, просто через час роботи та заряд. Навіть за дрон-обманку, адже гербери коштують десять тисяч доларів по тій самій причині. І це ідея, яка в принципі стосується війни майбутнього для всіх сторін. При ефективно налаштованій стіні дронів агресивна сторона буде виснажуватись скоріше за сторону, що веде оборону. Цей баланс навскидку можуть змінити реактивні дрони, адже там інші швидкості і перехоплення може стати проблемою іншого рівня. Але поки що можна робити попередні прогнози, що етап літаючих мопедів як засобів ефективної війни на виснаження ми переживемо досить швидко. Як люблять казати, запам'ятайте це, потім згадайте, чи я був правий. А поки що підпишіться, будь ласка, адже ми щодня говоримо тут про важливе простою мовою. Все буде добре. До завтра.